На черговій нараді під головуванням Ізюмського міського голови Олександра Башкова начальник управління праці та соціального захисту населення Надія Петрова інформувала присутніх про зміни та порядок призначення субсидій на опалювальний період 15-16 років.
Я, користуючись нагодою, хочу, може, пожаліться, Олександр Андрійович, я перейду зараз до змін, але хочу проінформувати всіх присутніх, що постанова Кабінету міністрів, яка регламентує порядок заохочування всіх працівників соціальної сфери, в частності управлінь праці, чомусь не коснулась міст обласного значення. На превеликий жаль, ви знаєте, яке навантаження має і місто Ізюм, і інші міста. На сьогодні та постанова, пам'ятаєте, про виділення додаткових одиниць і коштів на районі відноситься тільки до районних управлінь праці. Сьогодні районному управлінню додали 9 одиниць і забезпечили їх коштами. В Чугуївський район, я знаю, 17 одиниць і так далі. Практично ті посади додаткові, які планувалися розподілити між Харківською областю, розподілені тільки між районними управліннями. Міста обласного значення ні коштів, ні працівників не отримали. Тому ми склали лист, я дякую, Олександр Андрійович підписав його на Чернова. Лист стосується виділення хоча б додаткових коштів для заохочення працівників. І перед цим я, як начальник управління, направляла лист на Розенка і на Кабінет міністрів. Відповідь нам прийшла, що на область виділені кошти і виділені додаткові штатні одиниці. Я вас проінформувала, як виконалось це розпорядження. Тому не знаємо, як воно вирішиться далі, але такі листи направлені.
Так это Харьков забыл про существование шести городов.
Нема, да. Нема для міста, Олександр Андрійович. Тому це дуже прикро, але я повернусь до статистики. Якщо говорити на сьогоднішній день, до управління праці за призначенням субсидій звернулося 16 тисяч 11 сімей. З них 11 тисяч 870 сімей – це ті, яким субсидія насчитана, які субсидії користуються. Звичайно, як сказала Світлана Григорівна, в нас зараз виникне ряд знову проблем. Проблемою буде те, що опалювальний сезон розпочався не з першого числа, а з 8-го. Значить, нам прийдеться просчитувати неповний місяць, а це знову певні труднощі. Чому, може, і розрахунки за субсидії будуть трошечки відкладені на пізніший час, тому що порахувати дуже складно. Тим паче, що ми будемо робити автоматично перерахунок, і тільки вчора отримали зміни до програми, Автоматично ми будемо перераховувати субсидію всім тим, хто вже користується субсидією. До нас не треба звертатися. Всі інші, хто хоче користуватися субсидією в новому опалювальному сезону зимою, повинні до нас прийти. А це іще десь близько 4-3,5 тисяч сімей ми очікуємо за субсидії. Проблем, звичайно, дуже багато. І людей, які б нам були зараз вкрай необхідні, нам потрібно. Але все рівно я хочу подякувати Олександру Андрійовичу, депутатський корпус, що нам виділили кошти, і сьогодні ми маємо можливість використовувати людей з центра зайнятості. Це люди, які є переселенцями, переміщеними особами. 4 чоловіки в нас працює, і я хочу сказати, що це досить кваліфіковані фахівці, які мають вищу освіту, володіють комп'ютером, тому для нас це, звичайно, допомога. Я дякую, Олександр Андрійович, за це. 4 чоловіка – це мало, але це хоч щось. Тому я хочу сказати, що комунальні підприємства, ми то, звичайно, будемо намагатися якомога працювати краще, але ви знаєте, що управління працює по суботах, ми приймаємо людей, і в нас є технічні перерви по 15 хвилин, ми приймаємо людей в обідню перерву, почали дуже давно попередній запис, тому кожного ранку, якщо ви до нас приходили, в нас десь 100-120 чоловік ми приймаємо зараз на субсидію. А тепер перейду до тих змін, про які я вас інформую постійно. Останні зміни відбулися 27 вересня, буквально напередодні початку опалювального сезону. І вони, звичайно, ускладнюють роботу, вони спрощують, скажімо, звернення, оформлення документів людям і ускладнюють, звичайно, працівникам управлінь і комунальним службам. Перша зміна, яка вже затверджена, це зміна, яка стосується не переоформлення особових рахунків. Якщо раніше я вас інформувала і говорила, що рахунок повинен оформлений тільки на ту людину, яка зареєстрована в приміщенні і на яку відкриті особові рахунки. Сьогодні на людину можуть бути не відкриті особові рахунки, а субсидію ми їй призначимо. Важливо, щоб той особовий рахунок, який відкритий на людину, яка проживає в цій квартирі, був в комунальному підприємстві. А будь-яка особа, яка живе в цьому приміщенні і навіть не зареєстрована фактично, має право оплачувати комунальні послуги. Це перше. І, звичайно, для комунальних підприємств складно буде. Як ми будемо, ми поки що не знаємо. Зараз ми отримали зміни до програмного забезпечення, подивимося, що в програмі, будемо тоді, якщо потрібно, збирати всіх комп'ютерщиків комунальних підприємств, як ми це робимо, і випрацьовувати якийсь механізм. Наступне. Значить, Ми сьогодні комісії, яка існує при управлінні праці, надано право призначати субсидію по факту проживання. Тобто сьогодні не вимагається, щоб у нас з вами співпадало кількість осіб, зареєстрованих і які фактично проживають. Якщо в декларації, яку декларує людина, яка звертається за субсидією, вона вказує, що в неї живе 5 осіб, а в комунальному підприємстві їх 3 тільки стоїть, то субсидію ми будемо призначати рішенням комісії на 5 чоловік. Це ще одна зміна. Наступна зміна. Якщо раніше люди, які мешкали в одному приміщенні за однією адресою, але мали розділені особові рахунки, ми не мали права призначати субсидію, бо це вважалося одне домогосподарство. Сьогодні, якщо одне приміщення розділено на два хазяїна і окремо відкриті особові рахунки, значить, держава надала право давати субсидію на ту половину і на ту половину. Далі надано право прийомним сім'ям, якщо навіть вони беруть дітей на тимчасове утримання і вони не зареєстровані, назначати субсидію на фактично проживаючих дітей. Останнє або передостаннє, уже точно визначено, які доходи, вже достеменно прописали в постанові, які доходи не включаються до сукупного доходу. Це доходи від всіх, хто брав участь в АТО, ви знаєте, і прописано тепер всі ті, хто працював тимчасово в виборчих комісіях. Ці кошти до доходу сукупного не беруться. І останнє – це те, що сьогодні комісії надано право, вірніше, без виклику людей призначати субсидію, якщо людина має можливість і надала нам справку. Ну, допустимо, фактично не проживаючи. Людина, ну, скажімо, десь платить за іншою адресою комунальні послуги. Принесли вони нам таку довідку, але отримує зарплату десь в іншому місці. На підставі цих довідок ми маємо призначити на той факт проживання, який просять люди. Оце всі зміни, які відбулися ось буквально напередодні опалювального сезону.